Відпустки. Сьогодні таке нетипове відео, чому я далі пішла навчатися на медсестру. Сьогодні я хочу вам записати такий фільмик, бо дуже багато було питань, і щоб всім не відповідати, як кажуть, не робити такого довгого чогось, я вирішила награти одне відео, в якому ви зрозумієте, чому я пішла далі навчатися, чому я так вирішила. Так от, пішла я навчатися на медсестру, це, звісно, платне навчання, коштує воно п'ять тисяч злотих за рік, вчитися три роки. Це якби подставове, потім можна йти на магістра, ще два роки. Ну, плюс-мінус виходить п'ять років навчання. Ну, я побачу, на наступний рік, наступне літо закінчуємо, буду мати диплом, побачимо, як воно буде далі, чи піду навчатися далі. Думаю, що так. На медсестру, звісно, я працюю зараз як асистентка-гігієністка. Звісно, кар'єрний мій рост, ну, в цій професії максимально, що ти можеш робити, асистувати, робити гігієну, якщо ти гігієніст. Все, більше якби кар'єра на цьому закінчується. Чому я пішла навчатися далі? Я така людина, що я люблю розвиватися. Тому я пішла далі навчатися на медсестру. Бо спектр працювати медсестру можна робити в косметичному салоні, можна робити в шпиталі, можна їхати десь за кордон робити, якщо ви знаєте англійську, там німецьку, норвезьку, будь-яку мову. Звісно, що вже тоді заробки ваші стають більше. Але тут річ не про заробки. Я просто ще хочу раз наголосити на тому, що розвиток. Медична сестра, пілігнярка, в неї більший спектр, де вона може працювати. Це може бути анестезіологічна пілігнярка, це може бути приватні візити додому, може працювати в лабораторії, може працювати зранку, наприклад, до обіда, може працювати неповний етат в шпиталі, і ночні, днівні, і один етат мати, наприклад, цілу ставку або половину ставки, як вже е, по бажанню. Тому е, я маю надію, що е, розказала, чому пішла навчатися саме на цю професію.